А ти стоїш, і ти стоїш далеко, І дні несуть у вирій журавлі. Вже рік пройшов, як ти пішов солдатом, а я чекаю все ж тебе з війни. Я кожен день і кожної хвилини молю в думках до Господа слова, щоби беріг, беріг тебе, мій милий, у тих десантно-штурмових військах. Я знаю, тобі важко, та є сили, Твоя любов святіша за усе. Ти дуже любиш нашу Україну і захищаєш мужньо її честь. Ти знаєш, милий, я готую Паску, а серце повне вдячності і сліз тобі і тим, хто там боронить щастя і спокій наших менших поколінь. Ти знаєш, милий, я складаю кошик, У ньому смачно пахне ковбаса, кладу яєчко, сир і твоє фото. Давай хоч так підемо на свята. Я знаю, милий, що тобі не радо, ти часто зводиш очі до Творця, а я ж у церкві запалю лампадку за побратимів, що на небесах.